Доброго дня! Доброго дня, любі друзі! Миру вам, щастя і добра! Сьогодні я зробила таку маленьку розпаковку. Все, що тут куплено, куплено зараз зранку, хоч на годиннику вісім тридцять, але я вже встигла зробити закупку. І так, дивимося, що тут ми таке купили і наскільки то получилося. п'ятдесят п'ять шістдесят дев'ять. п'ятдесят п'ять євро шістдесят дев'ять центезимів. Закупку робила в Італії в одному із маленьких магазинчиків. Що скільки коштує, приблизно я вам скажу, а решту напишу в коментарі. Наприклад, морква. Морква коштує вісімдесят п'ять центезимів. Такі вафлі з горіхами коштують євро двадцять. Ось так поверну. Євро двадцять. Це мука. Це цукор. Цукор два двадцять. А це кава. Кава Лаваца крема густо. І ціна чотири вісімдесят п'ять. І ціна чотири вісімдесят п'ять. Значить, це молоко, це молоко, це бумага, це пасата ді помодоро. Значить, потім це пасата ді помодоро концентрато, це в нас що, мелені сухарики, дріжджі, цибуля. Значить, дві упаковочки у нас є м'яса меленого, тобто фаршу. Ось така риба. Звернула я увагу на таку рибу і її сьогодні купила. Значить, п'ять п'ятдесят шість. І грамів тут в нас, ну, пів кілограма і десять грам. Значить, і це. Це в нас мінестрони. Тут сімсот п'ятдесят грам і коштує два дев'яносто дев'ять. Значить, що це таке? Це овочі різані на супчик, скажімо так, на мінестри, так як кажуть італійці.
Ось така, ось така розпаковочка. І, до речі, ще забула. Це корінь селери. Звичайно, вона така напівжива, але мені її дали безкоштовно, тому що вона напівжива вже. Значить, все, що ви бачите, це куплено сьогодні і потрачено, як я вже говорила, п'ятдесят п'ять євро, навіть більше. Дякую вам. Чекаю ваші коментарі.